Тільки ми виконаємо захоплюючу подорож, то ми з вами будемо шукати скарб. Але нам будуть траплятись різні перешкоди, і нам потрібно буде їх що зробити? Перешкоди ці?
Преодолевать.
Подолати. Да, да, подолати перешкоди. Але при цьому треба буде проявляти уважність та винахідливість. І, можливо, навіть нам будуть траплятись дикі звірі, хижаки. Тож будемо дуже кмітливими і обережними. До речі, а як ви вважаєте, яких хижаків ми можемо зустріти з вами на острові?
Ма, тигри, тигри,
Лев, змія, лев, змія, потім ведмідь.
Лев, змії,
Обезьяна.
тигри,
обіз'яни,
Так, добре.
Макаки.
Дивіться, як багато лев, медвідь, обезьяна, хоча вона не хижак, все одно можемо зустріти.
тигри.
Тигри, крокодили, змії, так, дійсно. Тому у світі природи треба бути дуже обережними. І пам'ятаємо, що для досягнення результату да, да, важливо досягати зусиль.
павуки отруйні.
Тому я буду перший йти, ви за мною, щоб вам не було так страшно. Окей? Ну що, тоді пошли, пішли до нашої руханки. Ми з вами знаходимось на острові. Пам'ятаємо, що навколо нас гарна природа, світ рослин, тварин. Тому ми маємо дбати про довкілля. Не смітимо, не порушуємо спокій у світі природи. Тож, переходимо за посиланням і виконуємо руханку квест. Так. Всім привіт! Сьогодні ми з вами виконаємо руханку. Але ця руханка буде незвичайна і нестандартна. Вона буде у вигляді квесту. І наше завдання – пройти один за одним всі етапи і дійти до фінішу. Тож, якщо готові, починаємо. Let's go! А ось і тигр, про котрий ви казали. Можемо зустріти його. Дивимось на карту, спостерігаємо, куди ми будемо йти. Будемо уважними. Ось і наша карта, десять завдань. Ми починаємо з вами з першого. Щоб завдання всі пройти, треба силу довести. Хто мотузку перетягне, точно перемоги прагне. Ось таким чином ми з вами будемо тягнути мотузку. Зрозуміло? Тож, починаємо. Один, два, три, поїхали.
Уявіть, що вантаж, котрий ви тягнете, дуже важкий. Напрягаємо зусилля. Ще трошки. Окей.
Ну як вам перше завдання? Сподобалось? Ще не втомились? Тоді продовжуємо. Переходимо до наступного етапу. Переходимо до наступного завдання. Дивимось на карту. Дикий лев біжить по саду, рик його лякає всіх. Дам тобі, мій друг, пораду, мчи від нього з усіх ніг.
Ось така порада. Біжимо швидко.
А тепер біжимо дуже швидко.
Король, король этих животных.
Побігли. Вищі коліна.
А быстріше ми можемо бігати?
Що ти кажеш, Максим?
Быстріше можна мені побіжати?
Дихаємо та набираємо сил для наступного завдання.
На місці, тільки на місці бігаємо. О, хорошо. Переходимо, дивимось далі на мапу. Яке завдання в нас? Третє, точно.
Щоб наступний скарб знайти, глянь всередину кокосу. Раз зробити це непросто, тоді молот я візьму. Трохи присіли, взяли молот до рук і якомога сильніше б'ємо по кокосу.
Не так просто розбити кокос, правда? Тож докладаємо зусиль. Але ви впорались. Молодці. Йдемо далі. Четвертий етап.
Щоб хижак не наздогнав, треба, щоб ти мавпою став.
Прикинемось мавпою.
Беремо руки за голову і підтягуємо коліно до локтя.
Дихаємо. А які вправні. Добре. Відпочиваємо. Самопочуття нормально у всіх? Можна показати. Так, так, або.
Ти нову підказку знайдеш, Печері в темряві. Але так туди не зайдеш, треба буде заповзти.
Складна вправа. Але треба заповзти в печеру.
Підповзаємо до печери та повторюємо за мною. Ну що, втомились? Ну нічого, ще трошки потерпіть. І ми прийдемо до фінішу. Все буде добре. Тримаємось.
Дивимось далі, що у нас шосте завдання. Ще трошки залишилось.
Гучно грає музика. Чуєш, пісня лине? Джунглі всі ожили. Так танцюй же з ними. Тож робимо два кроки вперед, два кроки назад і підлазимо під вітками.
Класно, дуже вправно. Під музичку. Супер.
Перед нами не калюжі, ціла річка розлилась. Чи тобі під силу, друже, подолати її враз? Зараз таким чином обережно перестрибуємо річку.
Обережно тільки. Не намочіть взуття. Всі сухі? Продовжуємо далі тоді.
Щоб на скло не наступити, треба спритність проявити. Сподіваюсь, у вас ще є сили, будемо уважними, не наступаємо на скло.
Так, ноги цілі? Ніхто не наступив на скло?
Ніхто.
Артем, як ти себе відчуваєш? Самопочуття добре? Чи ти прихворів?
Прихворів дома.
Прихворів, тоді, будь ласка, посидь, відпочинь. Добре?
Повчися птахів, що треба робити, щоб не
Та ні, добре все. Я можу.
Краще не займатись, коли хворієш.
просто злетіти, а над землею парити.
Можеш просто посидіти. А тепер уявляємо себе птахами. З висоти польоту і видно краще наш острів. Правда? Тільки в космос не, не треба летіти. То дуже далеко.
Тож наш квест доходить кінця.
Так, можна полетіти?
Залишилось останнє завдання, і тоді ми всі виконаємо
Куди, Макс?
Марс.
цей етап.
На Марс? Та можна і на Марс.
Ілону Маску. На Юпітер лучше.
К Ілону Маску. Ну, добре. Дивимось далі.
Та
Це завдання найскладніше, воно ключ до перемоги. Швидкість, спритність та кмітливість тобі в цьому допоможуть. Це завдання вухо-ніс. Робимо хлопок і торкаємось носа і вуха.
Чіткі рухи. Обережно очі. Якщо виходить швидше. Ой, <laughs> обережно, обережно. Де там наші вуха та носики, да? Молодці. Справжні мандрівники.
Друзі, ви молодці! Ви виконали всі завдання квесту «Загублений острів». До нових зустрічей!
Так, до нових зустрічей. Скажіть, будь ласка, чи всі себе добре почувають, всі цілі?
Так.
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 Хорошо, це дуже тішить. Тепер дивимось далі, друзі. Скажіть, будь ласка, а які завдання вам сподобались найбільше?
Всі. Всі.
Усі?
Мені подобалося останнє і
Тоже больше
Вухоніс, да? Що ще сподобалось?
Ухи канат
Мені канату.
Угу, добре. А скажіть, будь ласка, якщо уявити, які ще перешкоди ми потенційно могли би побачити на острові?
Дикий лев.
Гори.
Из лиана.
Гори. Класно.
На лианах прыгать.
Да,
Горы, ліс, Джон, горы, ліс.
Гори, ліс. Добре, дивіться. А тепер ми з вами пограємо в гру.
Робі.
Ділимось на дві команди. Як поділимось? Пропонуйте.
Без понятия. Мальчики к мальчикам, девочки к девочке. Девочки к девочке.
Хлопці проти дівчат. Ага, ну давайте так спробуємо. Дивіться. Спочатку, дів...
Это нечестно.
Спочатку е, дівчата показують хлопцям, як долати перешкоди. Ви саме обираєте, які перешкоди, а хлопці виконують, а потім навпаки. І так, дівчата, перша перешкода, яку ми зможемо подолати, яку ми зустрінемо на острові. Ви вже казали?
Горы.
Гори. А як ми можемо гори подолати? Хто покаже?
Ось так. По канату, по канату.
О, о, Полі, Поліна, да, показує?
Канат.
Дивимось. І Вікторія, і Полінка, да. Тепер дівчата показали, а хлопці виконують. Хлопці готові? Раз, два, три. Залазимо на гори. Почали. Справжні скалолази. Молодці, супер. Драйвово.
Максим реально.
А тепер увага.
Максим все неправильно делает.
Нічого, все нормально. Головне, щоб виліз на гору. Дивіться, а тепер хлопці, хлопці показують дівчатам, яку перешкоду ви можете подолати. Хлопці, пропонуйте.
Річка.
Опа. А як ми її подолаємо?
Поплывем.
О, показуємо, як ми будемо плити дівчатам. Ага, дівчата. Точно, дівчата повторюють. Пливемо, долаємо перешкоду. Супер, молодці. Переплили цілу річку, да? Наша річка не калюжа, ціла річка розлилась. Добре.